В Україні запроваджено зміни для тих, хто отримує державну соціальну допомогу. Детальніше про це я розповім вже за мить. Вітаю, Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Отже, вісімнадцятого березня на засіданні уряду було ухвалено постанову номер триста три, якою внесено зміни щодо обчислення середньомісячного сукупного доходу сім'ї для усіх видів державної соціальної допомоги. Що, власне, нового у цьому документі? У постанові оновлено перелік виплат, які враховуються або ж не враховуються для призначення житлової субсидії на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу. Отже, тепер для тих, хто бажає отримувати вище зазначену соціальну допомогу, не буде враховуватися до середньомісячного сукупного доходу такий вид доходу, як призначена субсидія на найм житла. Бо якщо раніше це впливало на розмір соціальної допомоги, то тепер значення не матиме. Натомість до середньомісячного сукупного доходу сім'ї будуть включатися отримані аліменти, тобто тепер розмір допомоги зменшиться. Але якщо батько чи матір дитини не платять аліментів, то як з цим бути? В такому разі аліменти не враховуються, адже в постанові йдеться саме про отриманий дохід. І також цією постановою до доходу сім'ї при призначенні житлової субсидії буде включатися грошове забезпечення військовослужбовців. Уточнення: воно буде враховуватися в розмірі, що залишається після сплати військового збору. Також у постанові зазначено, що не враховується під час обчислення середньомісячного сукупного доходу наступні види доходів, які отримані одноразово протягом дванадцяти місяців до місяця звернення за призначенням усіх видів державної соціальної допомоги. Доходи від вимушеного продажу автомобіля, якщо він був єдиним транспортним засобом. Доходи від вимушеного продажу єдиного житлового приміщення, частини житлового приміщення, яке розташоване на територіях можливих бойових дій чи активних бойових дій або тимчасово окупованих територіях України. Але і тут є уточнення: не враховуються доходи у разі купівлі іншої квартири чи будинку протягом шести місяців після здійснення такого продажу. При цьому до середньомісячного сукупного доходу не враховується дохід від продажу, якщо гранична сума такого доходу не перевищує двісті тисяч гривень. А якщо перевищує, тоді частина суми, що дорівнює різниці між отриманими доходами та двісті тисяч гривень, буде враховуватися при обчисленні середньомісячного сукупного доходу. Нагадаю, що у дві тисячі двадцять п'ятому році соціальні виплати в Україні для сімей, визнаних малозабезпеченими, становлять шістдесят відсотків від прожиткового мінімуму для працездатних осіб та сто сорок п'ять відсотків від прожиткового мінімуму для дітей.
А оскільки прожитковий мінімум становить три тисячі двадцять вісім гривень, то сума виплат залежить від категорії, до якої належить особа. Для тих, хто може працювати, трохи більше тисячі вісімсот гривень. Для дітей до вісімнадцяти років – більше чотирьох з половиною тисяч. Для дітей від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, які здобувають освіту, понад чотири тисячі триста гривень. А для тих, хто втратив можливість працювати – дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Що стосується субсидії на оплату комуналки і придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива, то з детальними умовами можна ознайомитись у матеріалі наших колег із сайту файненс точка ua. Посилання залишу в описі під відео. А чи отримуєте ви соціальну допомогу? Діліться своїм досвідом у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.